Доброго дня! Ви не повірите, хто повернувся! Це Ігор Ферумзалізо. Так, я жива. Надіюся, що після масового ракетного обстрілу 24 лютого я все-таки виставлю це відео. Я вважаю, що я виставлю. Тому до побачення. Я тільки почала це відео і вже до побачення. Вау! Софія, ти така привітна. Отже, сьогодні ми нарешті поговоримо про ті функцію, про ті юзерів, про ті домів. Те, що я так давно хотіла розказати, бо це моя домінантна функція. Ой, як це така інформація, ну, перший раз чуємо, абсолютно. Інтровертне мислення Ті. Це функція, вона, так, це функція, уявляєте? Вона є домінантною у таких типів особистості, як ІНТП, ІСТП, а також є допоміжною, тобто у позиції АУКС, у кого там? У НТП і СТП. Типа НТП і СТП. Ті функція, їй дуже, ну, щоб її описати, набагато легше її порівняти з Т-функцією. Тобто треба подивитися всі мої минулі відео. <laughs> Ха-ха-ха-ха-ха! Та функція, як ми пригадуємо, та функція більше орієнтована на якісь колективні думки, на якісь колективні цінності, вона збирає інформацію зі всіх, потім всю цю інформацію в себе впихає і вже потім собі з цієї інформації всієї, з цих всіх колективних думок складає щось своє. Зрозуміло? Зрозуміло. У мене почалися місячні, і я просто помираю зараз від болю, але, ну, я живу. Я буду жити. Я жива. Я зможу. Я зможу це витримати.
Життя цікаве, і мотивація то є сильна. Філософія, психологія. Саме головне, залишайтеся людьми і кричіть, що ви живі. Я живий!
Я сильний!
Добре. Отже, і порівняно з Т-функцією, Ті-функція набагато більш незалежна від суспільства, тому що вона більше орієнтується на свою якусь суб'єктивну реальність. Тобто вона якусь інформацію приймає в себе, зразу її сортує, бо вона вже орієнтується на якусь свою думку, яку вона в собі склала. Ну, типу, зрост, так? Я тут навіть собі написала перший раз в житті сценарій, типу, і мені здається, це відео буде навіть більш конструктивним, ніж завжди, тому, типу, ну це похвала, я вважаю. Ті-функція, типу, це така функція, розумієте, якісь екстрені ситуації, ну, як ті функція поводиться, вона розкладає дуже ну, в своїй голові розкладає дуже багато варіантів, ну, дуже багато шляхів, по яких ця функція може собі піти. Я T-дом. Моя домінантна функція T. Ось так. Добре. Це тільки 5 хвилин пройшло. Боже, я зараз так гарно розкажу все, що аж буде дуже, що в мене аж душа буде цвісти, що навіть не буде що особо вирізати. Ну, це просто, розумієте? Це просто, ну, це неймовірно. Ну, ті функція, вона, як правило, в екстрених випадках, вона може придумати обхідні шляхи. Ті функція може придумати якісь свої шляхи для вирішення ситуації. Те функція, в порівнянні з ті функцією, тобто екстравертне мислення. Ця функція бачить абсолютно інше перед собою, типу вона бачить якийсь один-два цілісних варіанти, по яких вона може піти, два цілісних шляхи, по яких вона може піти, і це для неї вирішення. Для ІНТП це зовсім інша ситуація, бо ІНТП, вони такі, так, геній, я придумаю план. Це, знаєте, як оцей, це мем, там, де челік пояснює на дошці оці всякі формули.
Оце це Ті-дом пояснює, що в нього робиться в голові. Це тупо я, тупо я. Тупо я. Знаєте що? Я подумала, і я дивлюся на Ему Антонюк. Хто не знає, хто така Ема Антонюк, ганьба вам. Ви підіть і дізнайтеся. Як можна не знати Ему Антонюк? Вона потім стане ветераном українського Ютубу. Ну, реально, як ветеран українського театру, так само буде Ютубу. Ну, Ема Антонюк має свій проект, ну, типу, це ніхто не буде дивитися. Вона є співведучою на Палаї і веде подкаст «Асиметрія» разом з цим, <laughs> з Албулом. До речі, Албул також на Тідома схожий. Ну, прям реально схожий, бо він такий. Хоча я не знаю, ні, я не знаю. Ну, я не сильно цікавлюся його особистості, в нього вайби просто такі. А от дивлячись на Ему Антонюк, я, типу, дуже сильно впізнаю в ній ті-юзера, оскільки от вона не перший раз згадує, от в неї завжди питають, типу, яким чином ти запрошуєш людей на своє інтерв'ю? Ти запрошуєш людей на своє інтерв'ю, ну, тих людей, в яких зацікавлена твоя аудиторія, чи про які ти хочеш, типу, з людьми, з якими ти сама хочеш поговорити, вона завжди відповідає: я запрошую тих людей, в яких я особисто зацікавлена. Типу, вона не опирається настільки на якусь колективну думку. Їй саме цікаво поговорити з тими людьми, які її особисто цікавлять. Ну, тобто, дуже сильно схоже на ті-юзера, дуже схоже на ті функцію. Я сумніваюся, що вона ті-дом, але, можливо, вона в неї допоміжна функція ті. Я навіть якось не сумніваюсь в цьому, я чогось в цьому впевнена. Ті доми, вони не тільки ті доми, а в загальному ті юзери, вони з тих людей, які, як правило, одружені на своїй роботі. Тут ми можемо взяти під приклад Шерлока Холмса. Ну, типу, в різних адаптаціях, в книжці, в оригіналі, ми бачимо Шерлока під різним кутом, з трошки різними характеристиками особистості, але він завжди тідом. Завжди я не бачила Шерлока, який не тідом. Ну, типу, чи це інтипи, чи це істипи, різниці немає, але це чувак, який Дуже сильно сфокусований на роботі. Ті-доми, як правило, очолюють такі посади, ну, такі, де треба багато працювати, але ця робота їм подобається. Як казав Сковорода, сродна праця. Теорія... Ні, це вже інше пішло, це вже інше, добре, до побачення. Боже, це літературні вже якісь штуки пішли. Боже, я стаю просвітницьким каналом. Вау. Вау. А ще, мені здається, я занадто близько тримаю мікрофон і, можливо, отакий звук зараз. Але я надію, що ні. Ті-дом. Ті-доми – це люди, які більше опираються на свої суб'єктивні мислення, і коли вони, от порівнюючи з Т-юзерами, Т-юзери, вони опираються завжди на факти, і як в дискусіях вони виносять тобі факт, ставлять перед фактом, щоб цей факт говорив сам за себе. Ті-доми – це інша ситуація, бо ті-доми, вони також опираються на факти, але в них є своя суб'єктивна думка. І вони суб'єктивно чисто обирають факти, які їм там подобаються, і вони висувають ці факти і більше аргументують це якоюсь своєю думкою, а не саме факт, який говорить сам за себе. Ну, логічно, що T-юзер суперечить Т-юзеру в плані, типу, це антоніми. <laughs> Ну, типу, <laughs> я тут зараз, типу, якусь порівняльну характеристику говорю, ніби це, не знаю, не очевидно, що вони різні. Вау. Добре. Ну, і, як правило, ті юзери, вони доказують якусь свою думку, думають, що це очевидно, всі це знають, але це не так. Насправді, ті юзери просто генії часу і все. <laughs> Ось так. Типу, 13 хвилин пройшло, я розказала, ну, типу, дуже багато про ті юзерів, я ще навіть можу встигнути розказати більш порівняльну характеристику. Типу, більше про порівняння, але мені лінь. Мені справді лінь. Ну, справді, ну, лінь. Я сьогодні проснулася з неймовірно величезними болями внизу живота, настільки, що я до 2-ї години лежала в болях якихось. О, зараз через 4 хвилини в мене зараз буде англійська мова, ну це нічого. Я лежала до 2-ї години, типу, 14-ї години лежала і просто в клубочку, і в мене навіть ліжко не застелене, і я зараз сижу на ліжку, і я навіть не маю сил його застелити, але типу лол.
Якщо у вас тригер на незастелене ліжко, ну, girl, ну, я не заставляла вас дивитися на моє ліжко. До побачення. Все. Я розказала реально всю нормальну інформацію, без ніяких мемів. Що робиться з моєю особистістю? Чекайте, це якесь п'яте, напевно, відео на моєму каналі. А що буде? Чи четверте? Добре. А що буде через ще декілька відео? Що, я перетворюсь на клятого раціоналіста, чи що? Ким я буду? Ким я стану? Яким монстром я стану? Добре. Ну, вже 15 хвилин вистачить. Я свій монолог провела на 15 хвилин, все. І через 4 хвилини, через 2 хвилини в мене англійська мова. Ну, то ви вже трошки закругляємось. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, також коментуйте, також вся інформація, всі додаткові канали, телеграм-канали, на яких ви зможете знайти інформацію про МБТІ та інші типології, я залишаю в описі, як завжди. Типу, це вже традиція, тому дякую вам за увагу. Дякую. До побачення. До побачення.
Чувіха, я вмираю. Я вмираю. Мене болить живіт, у мене почалися місячні, я вмираю. У мене так ніколи ще живіт не болів. <laughs> Мені навіть лежати боляче, я не можу. А як мені... А перший урок українська мова з Аллою Романівною, я не можу не зайти. А я не можу.